Так, пластмасова п'ятка, бо я, блін, щось не пам'ятаю, чи я записував чи ні.
Сотка десь розглядала.
Трамплінчик є. Так, а от розшили пакет. А ну, і що? Що по пакету?
Ну, по-перше, це хотмел насправді.
Хотмелтом смолять. Ну, поняли?
Хотмел і йде лента.
Хотмел і лента.
Бутилова лента, так.
Значить, ну, значить, недотримання технології використання простої ленточки. Значить, ця ленточка, її мінус, що вона не має адгезії зі склом. Це проста як скотчем склеєне вікно. Значить, мінус такого пакета, що він дуже швидко може розгерметизуватися. Тобто його срок служби реально 2-3 роки. І все, такий пакет має шанс запотіти. Да, до кутика, все, відрізайте смолу, все робіть. Зараз ми маємо провірити, де силікогель буде сипатись, а де силікогель не буде сипатись. Хіба це, Сережа, хотмелт?
Ні.
Це смола нормальна.
Компонент.
Смола нормальна. Смола це нормально, але то, що ленточка, це вже хорошо, що ми це знаємо.
Забери то стекло, щоб я не бачив. Ну, набагато чаще розшивається, це так
Що-що? Бутил тяжче розшивається, да?
Так. Бутилу дуже тяжко розшивається.
Ну, тому що проходить реакція. Бутил проходить реакція адгезії зі стеклом, і цей пакет герметичний, тому його срок служби 15-20 років. А ленточка – це просто скотч наклеєний, воно собі зверху приліпилось та й все. Десь температура чуть-чуть помінялася, і це вже все діло накривається медним тазом.
Що ще треба зробити?
Зараз розібрати по деталях і подивитися, де є цей, де є силікогель. А там ви давайте поки що викручуйте п'ятки, щоб подивитися, чи є в імпості взагалі метал.
Так, а тепер давай сип. А ну, перший пішов. Дві палки є. Дві палки є.
Довжина.
По довжині є. А що за силікогель ще, щоб провірити, звісно?
В смысле що?
Ну, нормальний чи?
Все нормально? Да, нормально, да.
Нормальне сито, да?
Потертий шито нормально.
А ну, і ще ту, і ще одну. Коротше, дві палки силікогель не сиплять.
Ну, а типа що, ще ширину зняти?
Та, ширину провіримо, що чи точно немає. Так. Ну що, нема? Фокус-покус, ясно? А тепер давайте ще ми поміряємо товщину дистанції. Тому що ця дистанція це є такого, це є фольга, а не дистанція. О, ви дивіться, як вона мнеться. Подивіться, подивіться, як вона мнеться, ця дистанція. Пальцем, одним пальцем. І то легесенько, на, Саша, попробуй. А, ти пробуєш. Оце дистанція. От подивіться, її пальцем береш, і вона вже мнеться в руках.
Коротше, для складання рамок то треба мати і силу, але треба як жінка обращатися, тому що воно дуже сильно.
А ну принеси нашу дистанцію і покажи, як наша мнеться. Зараз для прикладу ви побачите, як працює наша дистанція. Яка товщина?
Це нереально поміряти.
А ну треба, Роман Йосипович, а ну покажи, як пользуватись штангенциркулем. Я думаю, одна людина на фірмі це вміє робити, я надіюсь, в крайньому випадку.
Ви можете поміряти.
Електронний, вон електронний.
Це треба електронне.
А ну міряємо.
Є, вони кажуть, що вони всі однакові, але вони бувають самі виробники і по-різному.
Хтось пішов по кусок дистанції нашої?
Може, так.
А.
Ну, це якщо це не професіонал, а хто знає і в руках тримає постійно, то знає, що воно зовсім по-іншому.
Для професіонала воно однозначно це чувствується.
Зразу
Що-що?
Кажу, як професіонал, який, ну, людина, яка працює з ним, то воно однозначно відчується.
Ну поміряти би хотілося.
що?
Що-що? 0,4?
Може определити, яка дистанція хорошої роботи.
А наша?
А наша?
Ну наша, де наша?
Ну от наша, да, наша. Наша, метал. Ще не виходить. А вон до нашого.
Слухай, Сергій,
Дистанцію 15,5 вони використовують. Я не знаю, як ми використовуємо.
Та 15,5 на 24 інакше не йде.
16 не йде, ні?
Ну та ж дається якраз оці пів міліметра дається на бутилову стрічку з двох сторін. Що що?
Не знаю. Що та, що это, ну. Металл вроде так же само гнеться, як той, да.
Схожий, да? Ну зараз поміряємо. Ну воно інакше не видно, вони дуже похожі, тільки товщина. Різниця тільки вся в товщині. Технологія така.
Конформат.
А?
Конформат.
Як?
Конформат, метрик виміряти.
Ага. <laughs> Серйозно?
Серйозно?
Йой-йой-йой.
Зараз, зараз, він дуже добрий.
Меблевий цей саморез.
А що воно дешевше цей конформат? Андрію?
Навряд чи він дешевший.
Просто щоб було.
Я не знаю, що це таке. Я знаю, що воно. Суть діл.
Наша дистанція має 0,5.
Що що?
Наша дистанція має 0,5.
А їхня?
0,4. 1/10.
Ну, таке о, різниця. Ну, коротше, в дистанції різниця невелика. 0,4-0,5. Наша не набагато товстіша. Трошки товстіша. Так, ну це вікно треба потім буде зібрати назад і продати конкурентам.
Особливо склопакет.
Да.
Назад засипався молекулярне сито, що я вам прошу паузу.
Только в два этих, да.
А чого ж не шурупи так криво крутять?
Може по...
Що, є метал? Йой, оце вже все. Оце вже прогрес пішов.
Это надо.
А ну давай.
Зараз розпечу.
А ось вже, короче.
Ні-ні, це така технологія, треба надрізати, але інакше не може бути.
Мірять?
Ну, там
Метал нормальний? Чи що?
Нормально, ну.
А ну, давай, Роман Йосипович, міряємо.
0,8.
0,8 точно є.